Так. Якщо хтось щось запитати, можете питати, можете ще щось сказати. Ні, то я тоді починаю матеріал. Сьогодні така для всіх відома тема буде. Так. Ширити частину екрану. Угу.
Добрий день.
Добрий день. Добрий. Ай, це не те. Це закрити треба. А щось, вибачте, щось я не можу. Я хочу віконце меншим зробити, ось отак. Воно в мене не робиться менше. Це теж треба закрити. Ага. Це треба закрити. Так. Ну, може так, а може щось я трошки подвину. Так, отак. Сьогодні п'ятниця. Навчання основам проєктування. Так. Спочатку вам розповім, що тут я додав за відео. Так, це я відео, здається, в свою презентацію включив. А ось ці ось е, знайшов який сайт майстрині. Також, можливо, буде цікаво долучитися, подивитися, що там за інформація. Е, викладач, вчитель якоїсь школи, але в неї тут клас з всякими виробами, які вони робили. Ну, просто от там YouTube і все, все інше. Просто цікаве, цікаве посилання. Це перше. Далі, так, це моя презентація. Е, так. Ну, це посилання, відповідно, на сайт, звідки я брав інформацію для презентації. А оце відео.
Після
Так, це в мене по плану його подивитися впродовж заняття. Ну, давайте починати. Тема, ще раз, основи проєктування. Тема, в принципі, всім відома, просто як у мене воно в плані є і в якості нагадування. Так. Тож, для того, щоб оточувати себе новими, цікавими, корисними речами, слід учитися спостерігати, запам'ятовувати, аналізувати і створювати авторські роботи. Створення будь-якого виробу починається із потреби в ньому чи творчого задуму. Конструктор спочатку являє образ виробу і переносить його на папір у вигляді ескіза. Тут можна застосовувати творчу уяву, фантазуючи у виборі форми матеріалів.
Вміння придумувати і виконувати ескіз виробу, а також планувати послідовність його виготовлення стануть в пригоді і при виконанні інших завдань в повсякденному житті. Так. Створення будь-якого виробу розпочинається з ретельно продуманої творчої роботи, яка називається проєктуванням. Проєктування – це процес передбачуваного або можливого виробу. Процес створення будь-якого виробу відбувається в певній послідовності. Можна виділити кілька етапів. Це етап проєктної діяльності, організаційно-підготовчий етап, конструкторський, технологічний та заключний відповідно. Організаційно-підготовчий етап поділяється на такі підетапи. Це створення проблеми, вироблення ідей та варіантів, формування основних параметрів, обґрунтування проєкту. <clears throat> Цей етап включає аналіз діяльності, прогнозування результатів. Ви можете використовувати власний досвід, журнали, книги, телебачення, комп'ютери. Для прикладу беруться три-п'ять моделей аналогів, яких обирають кращі елементи. Далі, конструкторський етап. Художнє конструювання, створення ескізу. В проєктній документації цей вид роботи називають клаузура. Клаузура – це графічне зображення можливих варіантів майбутнього виробу, як в загальному вигляді, так і з прорисовкою окремих частин та деталей. Щоб виконати ескіз, бажано знати види оздоблення матеріалів. Це можуть бути вишивка, мереживо, стрічки, оборки, оригінальна форма, аплікація. Як приклад, показана табличка з, відповідно, зі зразками. В лівій колонці пишеться опис відповідного, відповідного зразку, вірніше його якась характеристика, так, тобто назва, призначення, форма, матеріал. І далі у зразках пишеться відповідне, відповідний зразок. Тут аналізується прихватка, ялинкова прикраса та листівка. І, відповідно, які у них мають бути характеристики. Розміри, техніка виконання, матеріал і так далі. Третє – це технологічний етап. На цьому етапі описуються, на цьому етапі описуються матеріали і інструменти, які використовувалися. Можливо використовувати зображення і зразки матеріалів. Перечисляються види технологічних процесів із їх визначення, наводяться правила безпечної праці. Також на цьому етапі роблять розрахунки затрат. Заключний етап.
Розглядають виріб як якість виконання і готовність. Проводять випробовування, відповідність е, вимірам, <clears throat> технології, акуратності, міцності і оцінюється вироб. <clears throat> Так, це в мене коротка презентація, буде ще одна довша. Угу, угу. Що ще тут? Це не моя презентація, це звідси можна взяти матеріал тут цікавий. А ось моя ще додаткова презентація. Так, вибачте секундочку. Отже, етапи та стадії виробничого і навчального проєктування. Так? <clears throat> Тобто проєктування може бути виробничим та навчальним. Це зрозуміло. З учнями ми, е, ви, не ми, ви, звичайно, займаєтесь навчальним проєктуванням, але учні, коли закінчують в вищих навчальних закладах, а потім вже на роботі, вони будуть, можливо, ну, або скоріше за все, тому що зараз життя таке, що воно і без, без роботи е, потрібно, так, вони вже будуть займатися саме виробничим проєктуванням. А тож, відмінності і схожі риси, і що, що ж воно таке? Аналіз та встановлення відмінностей між виробничим та навчальним проєктом. Завдання проєкту конструкторської підготовки виробництва, постійний розвиток і вдосконалення виробництва – необхідна умова його існування. І саме проєктування чи проєктна технологія виступає рушійною силою розвитку та вдосконалення. Вдосконалення знарядь праці – це не лише їх конструктивна модернізація, а й встановлення більш досконалих виробничих стосунків, утворення нових форм організації виробничої діяльності людини.
А, так, наступне це е, етапи виробничого проєктування. Виробниче проєктування складається з таких основних етапів: дослідження та складання завдання проєкту, художньо-конструкторський пошук, ескізний проєкт та складання конструкторської документації. Дослідження та складання завдань проєкту на цьому етапі відбувається створення, е, на цьому етапі відбувається створення початкових творчих ідей у вигляді ескізних та графічних форм, що може також відбуватися в об'ємному вигляді, макетах. Уся зібрана інформація про майбутній об'єкт виготовлення аналізується з позиції зручності, технологічності, економічності та естетичності виробу. Художньо-конструкторський пошук – це сукупність документів, який дає повне уявлення про форму і конструкцію виробу, що розробляється. Виконання художньо-конструкторського проєкту починається після затвердження ескізів. Проєкт є остаточною пропозицією і призначений для передачі його у виробництво разом з комплектом, комплектом робочих креслень та пояснювальною запискою. <clears throat> Ескізний проєкт – це сукупність документації, яка містить принципові, компонувальні і структурні рішення, що дають уявлення про будову та принцип роботи обладнання, а також дані, що визначають основні параметри об'єкта, який розробляється. Складання конструкторської документації. На цьому етапі проєктування відбувається складання креслярської документації, яка необхідна для виготовлення запланованого виробу. На виробництві або в проєктно-конструкторському бюро робочі креслення виконуються після затвердження ескізного чи художньо-конструкторського проєкту. Основні етапи проєктно-конструкторської підготовки виробництва включають розробки. Перше – це технічного завдання, далі – це технічної пропозиції, <clears throat> ще ескізного проєкту, технічного проєкту, робочої документації. Технічне завдання – це вихідний документ для проєктування споруди чи промислового комплексу, конструювання технічного пристрою, приладу, машини, системи керування тощо, розробки автоматизованої системи, створення програмного продукту або проведення науково-дослідних робіт, відповідно до якого проводиться виготовлення, приймання при введенні в дію та експлуатація відповідного об'єкта. Технічна пропозиція – це стадія проєктування і сукупність конструкторських документів, що розробляються на, на цій стадії, які повинні містити уточнення технічні і техніко-економічні обґрунтування доцільності розробки, документації на вибір на основі аналізу технічного завдання замовника і різних варіантів можливих конструкторських рішень та порівняльної оцінки рішень з урахуванням конструктивних і експлуатаційних особливостей вибору, котре розробляється, та існуючих конструкцій тощо. Дуже складне, довге визначення. Я його поки дочитав, я вже загубив, що було на початку. Отаке технічна пропозиція. Ну, якщо потрібно буде, треба буде просто перечитати. В технічну пропозицію включають конструкторські документи, передбачені техзавданням. Конструкторські документи, що розробляються для виготовлення макетів, у комплект технічної документації не включають. Технічна пропозиція після узгодження і затвердження в установленому порядку є основою для розробки ескізного або технічного проєкту. Ескізний проєкт – це сукупність документації, яка містить принципові компонувальні структурні рішення, що дають уявлення про будову та принцип роботи обладнання, а також дані, що визначають основні параметри об'єкта, який розробляється. Суть ескізного проєкту – це розробка первісного начерку майбутньої конструкції. Змістом ескізного проєкту є розробка принципової схеми виробу, загальне компонування виробу. Далі це розробка ескізних креслень загальних виглядів. Також це макетування і створення специфікації, складальних одиниць, аналіз конструкції, оцінка економічної ефективності. Технічний проєкт – це сукупність конструкторської документації, яка містить технічні рішення, що дають повне уявлення про будову виробу, що проєктується, а також усі початкові дані, необхідні для розробки робочої документації на стадії конструювання. <clears throat> Змістом технічного проєкту є розрахунки на міцність, жорсткість, довговічність тощо, розробка креслень, складальних одиниць і важливих деталей, макетування, складання технічних умов на експлуатацію і економічне обґрунтування проєкту. Робоча документація включає в себе робочу конструкторську, технологічну, експлуатаційну та ремонтну документації. Далі це критерії оцінювання нової продукції. Критерії оцінювання нової продукції поділяються на перше – це ринкові, потреба в продукції, перспектива розвитку продукції, конкурентоспроможність продукції, можливості проведення ефективної реклами, стимулювання попиту. Наступне – виробничі. Це наявність відповідного обладнання, спеціалістів і фахівців, необхідних сировинних ресурсів.
І третє – це товарні. Це доступна ціна, висока якість, оригінальність, унікальність та ексклюзивність. Якість товару – це сукупність його властивостей і характеристик, які додають йому здатність задовольняти обумовлені або передбачувані потреби покупця. Показник якості товару – це кількісна характеристика одного чи декількох властивостей товару, що характеризує ступінь придатності товару задовольняти певні потреби. Це ми з вами е, поговорили про виробниче проєктування. Далі е, поняття про етапи навчального проєктування. Ми в першій презентації трохи цього торкнулися, зараз більш розширимо. Тож, етапи навчального проєктування, які взаємопов'язані між собою та найефективніше розкривають послідовність розроблення та виконання проєкту, це організаційно-підготовчий, конструкторський, технологічний та заключний. Перший етап – організаційно-підготовчий. На цьому етапі проєктування постає важливе завдання – правильно вибрати об'єкт проєктування, оскільки від цього залежить успіх подальшої роботи. На цьому етапі необхідно вибрати і поставити проблему, усвідомити значення майбутнього виробу як для себе самого, так і для суспільства в цілому, тобто визначитись у доцільності виконання проєкту. Далі, організаційно-підготовчий етап проєктування складається з таких стадій. Це пошук проблеми, усвідомлення проблемної сфери, вироблення ідей та варіантів, формування основних параметрів, обґрунтування проєкту, аналіз майбутньої діяльності, прогнозування майбутніх результатів. Наступний – це конструкторський етап. На цьому етапі проєктування складають ескізи можливих варіантів майбутнього виробу, проводять функціональний та композиційний аналіз. Конструкторський етап містить такі стадії: вибір оптимальної форми чи конструкції виробу, складання ескізних варіантів, розробка конструкторсько-технологічної документації. Це розробка робочого креслення чи ескізу, на основі якого буде виготовлено виріб, добір матеріалів, інструментів та обладнання, визначення найдоцільнішої технології виготовлення обраної конструкції, обробки деталей виробу, їх з'єднання.
Економічне та екологічне обґрунтування та міні-маркетингове дослідження. Технологічний етап. На цьому етапі виконуються заплановані операції, здійснюється самоконтроль та оцінювання якості виробу. Засоби, інструменти та обладнання, що заплановані і передбачені е, в змісті технологічного процесу. Технологічний етап проєктування передбачає такі дії: виконання технологічних операцій, передбачених технологічним процесом, самоконтроль своєї діяльності, дотримання технологічної, трудової дисципліни, культури праці. Так, і заключний етап. На цьому етапі здійснюється кінцевий контроль, порівняння випробування проєкту, порівняння виготовленої конструкції із запланованою, усунення знайдених недоліків та неполадок, аналіз виконаної роботи, оцінювання результатів праці, чи досягли мети, самооцінювання спроєктованого виробу. Так. Орієнтовний план захисту проєкту. Перше – це обґрунтування виробу теми проєкту. Друге – еволюція виробу. Третє – короткий аналіз виробів аналогів. Четверте – представлення ескізного малюнка виробу та композиції. П'яте – обґрунтування виробу матеріалів та інструментів. Ой, вибачте, вибору. Шосте – інформація чи повідомлення про особливості виготовлення виробу. Сьоме – презентація особливостей свого виробу. Восьме – результати випробовування проєктованого виробу. І дев'яте – що нового дізнались під час виконання проєкту. Ну і далі пропонується така табличка, яка, яку можна заповнити щодо відмінності виробничого та навчального проєкту. Це з моїми презентаціями, в принципі, все, що я вам хотів сьогодні показати. І е, ось на двадцять хвилин є відео на YouTube, також одного з педагогів, можливо, ви зустрічалися на просторах інтернету з тим, можливо, ні, ну, але тим не менш, мабуть, тут мені подобається, як в цьому відео показано щодо у нас до проєктування, етапів проєктування. Я вам пропоную зараз його подивитися. Я тільки зараз зроблю так, щоб е, звук комп'ютера був підключений до, до Zoom. Щоб я мікрофон вимкнув, а ви чули е, з мого комп'ютера звук.
Кажіть, будь ласка.
Проєктування виробів, етапи проєктування, послідовність роботи над виконанням проєкту.
Є, є звук?
Є звук, звук є.
Робота над проєктом здійснюється в певній послідовності. На даному малюнку ми можемо спостерігати такий самий етап від проростання зерна до його зростання, де кінцевий результат задовольняє людські потреби. Уявімо собі, що перед початком роботи ви не знаєте, чи зможете впоратися із проєктом, тому для цього потрібно налаштуватися на свій успіх, і у вас все неодмінно вийде. Проєктування як вид діяльності використовують в усіх сферах життя – будівництві, авіації, виготовленні одягу, предметів інтер'єру тощо. Спроєктовані вироби мають різну форму, оскільки призначені задовольняти різні потреби людей, які користуються ними. Нові вироби повинні відповідати своєму призначенню, сучасним стандартам і вимогам безпеки. Над створенням проєкту майбутнього виробу працює велика кількість спеціалістів, спеціалістів та спеціалісток. Наприклад, дизайнери та дизайнерки, архітектори та архітекторки, представники та представниці інженерних професій, економісти та економістки, лаборанти та лаборантки. Від ідеї чи задуму до готового результату потрібно пройти чотири етапи проєктування. Давайте розглянемо їх. Перший етап – організаційно-підготовчий. На цьому етапі з'ясовують призначення майбутнього виробу, вимоги до нього, аналізують можливі варіанти його вигляду, проводять міні-маркетингові дослідження для обґрунтування вибору та конструкційних особливостей виробу. На другому етапі, конструкторському, уточнюють форму та конструкцію виробу, виконують його ескізний малюнок і кресленики, добирають конструкційні матеріали та інструменти, визначають необхідну кількість матеріалів із позицій економії матеріалів та енергоресурсів, проводять економічні розрахунки, визначають орієнтовний час для виготовлення виробу. На третьому етапі технологічному виготовляють виріб, послідовно виконуючи необхідні технологічні операції з дотриманням правил роботи з інструментами та правил безпечної праці. Здійснюють самоконтроль та самооцінку діяльності. На четвертому, завершальному етапі передбачається коригування виконаного виробу за необхідності, остаточний контроль, презентація та фотографування, якщо це передбачено проєктом.
Після визначення, яким має бути новий виріб, необхідно зобразити його зовнішній вигляд. Для цього використовують такі графічні зображення, як ескізний малюнок, кресленик, об'ємне зображення. Ескіз, або ми кажемо ескізний малюнок, ескіз виробу, виконують від руки з дотриманням пропорцій, тобто на око, між частинами предмета. Він зображає зовнішній вигляд виробу, як його уявляє, наприклад, розробник, дизайнер. Кресленик – це зображення виробу або його частин, виконане за допомогою креслярських інструментів із зазначенням усіх розмірів, масштабу та інших даних, необхідних для виготовлення. До речі, кресленик має бути виконаний так, щоб він був зрозумілий для всіх, хто буде виготовляти даний виріб. Для цього існують правила, стандарти креслення, із якими ви ознайомитеся в наступних класах на уроках технологій або в окремому курсі креслення. Об'ємне зображення показує, як остаточно виглядатиме виріб із різних боків. Раніше всі зображення графічні виконували олівцем або вручну на папері. Сьогодні ж можна зробити на комп'ютері з використанням спеціальних графічних програм, а й за потреби навіть роздрукувати. На організаційно-підготовчому етапі проводять міні-маркетингові дослідження від англійського слова «ринок». Цей вид діяльності передбачає збір інформації щодо майбутнього виробу. Виріб має бути таким, щоб якнайкраще відповідати бажанням і потребам споживачів. Зазвичай міні-маркетингове дослідження проводять у формі анкетування. Анкета від французького слова «розслідування». Це низка запитань, на які опитуваний має дати стислі відповіді. Перевага використання анкети полягає в тому, що можна заздалегідь сформулювати перелік запитань, відповіді на які допоможуть повністю обґрунтувати необхідність виготовлення певного виробу, чіткіше уявити, яким має бути наш майбутній виріб. Анкетування проводять у письмовій або усній формі. Потім відповіді ретельно аналізують, визначають найбільш типові суттєві побажання та за можливості враховують їх у майбутньому виробі. Наприклад, для створення ось такого яскравого шаблону можна скористатись ресурсом Canva за посиланням, що буде прикріплено до даного відеоконтенту. Під час проєктування нових виробів застосовують різні методи. Одним із них є метод фантазування. Він полягає в уявленні образу зовсім нового об'єкта або навпаки, уже існуючий об'єкт уявно переноситься в інші умови. Це дозволяє вдосконалити виріб, надати йому нових властивостей. Метою методу фантазування є створення нового, тобто такого, чого ще не існувало, навчитися пристосовувати предмети та явища до нових умов.
Основа методу – перенесення об'єктів в інші умови. Сутність методу фантазування полягає в тому, щоб уявити образ нового виробу, навіть якщо його конструкція взагалі невідома. Цей образ переносять на папір у вигляді малюнка. Головним питанням фантазування є: а що буде, якщо? Аби краще уявити новий об'єкт, слід заплющити очі, спробувати подумки відтворити його образ. Фантазуючи, ви можете вигадати неймовірний сюжет, поставити будь-яке завдання і самі розв'язати його. Для фантазування не існує заборона з боку фізичних законів і не потрібні спеціальні якісь знання. Класичний приклад фантазії – це казка. Дуже цікавим є перенесення персонажів та технічних об'єктів у казкові умови.
Колеги, повітряна тривога.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Так, я зупиняю запис.
Сирена.